Хм. Рижий.
Я Саня, да, позивний Данмер.
Пілот БПЛА.
Ну, так же само пілот, ну, я піднімаю ретрик.
Навчався в політехнічному коледжі на математика-програміста до двадцять першого року. Закінчив чотири курси і призвався на строкову службу. Призвався не в цю бригаду, призвався в армійську авіацію, підписав там контракт. Потім через відношення перейшов сюди. Буквально рік тому.
Ну, в принципі, у мене війна почалася ще в дві тисячі п'ятнадцятому году, коли я пішов на мобілізацію. До цього я працював в охрані на фірмі. Прийшла, пов- ну, навіть не повестка, позвонили, е, сказали приїхати в воєнкомат, пройти комісію. Пройшов комісію, сразу же попав теж в бригаду армійської авіації, прослужив там десять, ну, десять років прослужив, получается. Е, Ну, вже в начале цього года якби війна перейшла в таке русло, що вже понятно, що будущее за безпілотником. Тому задумався про перевод в, ну, в підрозділ, який с- ну, саме за- з- цей, займається цим ділом. Тому і перевівся в цю бригаду шістдесят п'яту, підро- батальйон Б П Л А.
Пілотом став недавно. Деякий час повинен бути, мав навітістом. Займався неполюванням. Потім спробував себе в F P V. Вчився, може, місяця два, може менше. Десь в такому діапазоні. До цього служив в батальйоні охорони.
Ну, я сразу прийшов сюди як споряджаючий, я заряджав F P V. Е, довго заряджав, потім е, стала така потреба в пілотах-ретрикістах. Ну, я швидко, буквально за два дні освоїв е, матріс і вийшов на позицію. З з першого же дня у мене все удачно вийшло. В принципі, після цього я виступаю як е, пілот ретрика. Все доволі таки легко. Получається, учиться не тяжело.
Да, так я ж перед цим також був і матрицистом.
У вільний час також літаю на F P V, тренуюсь. Сам для себе займаюся.
Круто, ну я не знаю, <laughs> емоції тільки такі. Ну, це зовсім інший рівень, зовсім інший рід занять. Там ти просто стоїш і дивишся, а тут якось приймаєш участь в знищенні ворога і
Ну, відчуваєш, що ти хоч е, що то робиш, ну, якийсь вклад вносиш в перемогу, тому що там, де ми були, там особо, ну, вроде щось зробили, а вроде і нічого не делали. Более такі тилові задачі, більше статута, менше реально бойової служби, більше бумажок, а менше виконання, ну, взагалі ніякого виконання бойових завдань не було. Тому тут зовсім по-іншому себе відчуваєш.
через друзів перейшли. В основному через друзів. З тої бригади також багато сюди хлопців перевелося. Сказав, що і відношення інше, і дійсно відчуваєш, що робиш свій вклад в зупиненні ворога.
Да, з нашого підрозділу почали сюди переходити потрошки люди, почали созванюватися, узнавати, що як, об'яснили, що е, робота доволі таки цікава. Е, ну і, в принципі, все намного более як-то перспективно, я не знаю, направление саме безпілотників перспективней, робота інтересна. Ну і отношение до людей намного интереснее, ну, лучше, чем в той бригаді, де ми були, потому, ну, даже не думая, сразу решились на цей перевод.
Переваги у всьому, напевно, зовсім, от це, це дуже широко об'ясняє.
А саме головне, що відношення до людей намного лучше. Там як-то більше, не знаю, статутні відношення такі. Воно як-то не, не сильно приємно. Коли ще воно було до повномасштабки, ще як-то трошки понімав, там, як, ну, що воно робиться, для чого. Коли воно показало, що всі ті статути, які ми вчили, нічим нам не помогли защитити нашу ж Чорнобаївку, ми в Чорнобаївській бригаді служили. Ні, нічим нам не помогли, понимаешь, що надо заниматься тим, що реально действует. А на даний момент действует реально F P V дрони.
F P V, звичайний F P V, сімка, десятка, сім-десять дюймів. Під різні задачі і різні боєприпаси цепляємо. Що потрібно десь, може десь під якийсь сховався з пуасиком, обережно залітаємо, десь може інший екіпаж бути на сторожі, дивитися, щоб вони не втекли звідти, так скажемо. Універсальна річ, максимально універсальна. Як і розрити якусь нірку з пі***ом, або вальнути якусь техніку, так скажемо.
Ну, на даний момент просто це, наверное, самий такий дієвий спосіб остановити противника, тому що ми самі бачимо, що артилерія особо не, ну, не вносить такий вклад. В основному працює мінування, яке теж проводиться дронами, і дрони чисто на ураження. Других способів остановити противника особо немає. Ну, ретрик я даю картинку на F P V дрон. Я піднімаю свій дрон, даю відео, щоб е, F P V бачив хорошо ціль і міг уразити її.
Це дуже класна штука, і вона дуже класно взривається, коли попадає туди, куди треба. Да, був момент, коли зайшов я, і не знаю, чи гуманно про це балакати, чи не гуманно. Прямо в голову, і залишилось від нього серветка, можна сказати. Всі цілі складні, напевно, які оснащені ребом. Це потрібно вперше пройти подавлення. Добре, якщо тебе подавило, то напрямувати дрон так, щоб він без керування зміг влучити в ціль. Якщо це ціль, яка рухається, то це вдвічі важче. А найжирніша ціль, не скажу, яка найжирніша, напевно, самий танчик. Літаємо не так довго, впевнений, що все, що попереду, щось, щось конкретне вальнемо.
Ну, танчик це вже якби конкретно. Це серйозно, ціль дуже тяжко.
Ні, щось, щось да, жирне.
Ну, пробити сразу, вони сильно обварені мангалами. Пробити цей мангал треба кучу дронів использовать. І потім ще зайти так, щоб е, дійсно його вразити. Щоб його запалити, теж дуже тяжко.
Якщо танчик ще на ходу і глушити ребом, Точно відпрацювати куди, куди потрібно, не завжди вдається. По-перше, РЕБ, по-друге, той самий мангал. Щоб добратися до місця відпрацювання, потрібно витратити не один дрон. Щоб зняти той самий мангал, да.
Може, і не один десяток. В случае танка даже не один десяток, щоб його остановити.
Може, не один десяток, так.
Главное остановить, дальше вже він добереться.
Я не знаю, напевно, це крайній же штурм. Ну, це просто піхта теж є своє задоволення нищиться.
Ну, техніка є техніка.
І техніка так.
Ну, в тігра як залітали, довольно таки інтересно.
Але
Тоже вроде і подавлення, все керування немає, а попали тігру ночі в жопу. Ну, останов...
нічна робота також, да, під подавленням.
Він проїхав ще якийсь час і став. Довольно таки непогано вийшло. Ну, а більшість роботи, звісно, укриття. Укриття, вони проїжджають на мотоциклах, займають укриття і потім розриваємо їх, повністю знищуємо їхні укриття. В даний момент надо служити, надо вставати на, на захист батьківщини, тому що ми, ну, я, допустим, у мене зараз дом на оккупированной території, я не хочу, щоб так оставалось. Мені хочеться, щоб я смог вернутися додому, тому треба щось робити для цього, а не сидіти десь ховатися, я не знаю. Звісно, до служби позитивно, до війни негативно. Хотілося б, щоб вона закончилась, але не на таких умовах, щоб якби наші території остались противнику.
В цьому плані підтримую Саню. Це сам з Олександрії, Кіровоградської області. З вісімнадцяти років я також в армії. Перейшли також в цей батальйон, щоб робити свій якийсь вклад. Запоріжжя, Кіровоград, не зовсім все далеко. Ворога потрібно зупинити. Таких явно складнощів, напевно, немає. Все, ну, мені подобається це діло. Подобається літати, уражати.
Складнощів, да, зараз таких як немає. Це єдине, що бувають моменти, коли реально страшновато, це заїзд виїзд з позиції, наверное.
Ну, заїзд саме, саме, напевно, страшне це заїзд.
На позиції вже сидиш як-то спокійніше, ти знаєш, що вони не під'їдуть, тому що ми, ми це робимо, щоб вони не під'їхали до нас, не підійшли, не, не захватили ніякий кілометр нашої землі. А от заїзд-виїзд, з учетом того, що у них теж багато дронів, то трошки і так страшно. В даному підрозділі я навіть не представляю, що можна покращувати. Тут, в принципі, і так все добре, все працює, все нормально. Я думаю, покращувати треба такі підрозділи, де, ну, більше тилові, де більше, я не знаю, люди займаються якоюсь непонятною фігньою, займаються якимись бумажками, по двадцять п'ять подписей за день делають, а виконують роботу приблизительно ніяку.
Ну, да, і затягнуті всі.
Вообще нічого не делають толком.
Комунікація, саме головне комунікація. Перед цим штурмом відправляються екіпажі деякі на розвідку. І Якщо виявлений противник, комунікуємо між собою, де він знаходиться. Банально після якогось ураження допомагаємо один одному дати ті самі координати, прив'язати себе, інших прив'язати, де знаходиться противник.
В даний момент, е, я думаю, ну, в принципі, за время, що ми тут, дуже сильно помінялось це все діло. Е, Я вам скажу, що поначалу у нас трошки взаємодія підхрамувала, зараз в даний момент командир батальйону лично рулить штурмами, і нам дуже удобно, що він розподіляє, хто для кожного це, для кожного е, дрона свої задачі. Ми тоді, ну, нормально успеваем, отрабатываем и успеваем отработать и по технике, и по отдельно живой силе противника. Ну, так, взаємодія на високому рівні. Не, коли сидиш на позиції, не боїшся, що вони десь пройдуть, десь проскочать незаміченими. Знаємо, що всіх бачать, всіх е, остановлять в будь-якому случае. Вопрос только, сколько дронів на це піде, і все.
Не береш за голову, не кидаєшся, куди летіти, що робити. Паніки як такої немає, є чіткі настанови для кожного екіпажу. І потихеньку їх виконують, знищуємо ворога. Вміти реагувати швидко в критичних моментах.
Да. Не теряться в критичний момент.
Не, не, не терятися, да, коли щось дійсно може статися на тій самій позиції. Підтримка, щоб можна було на побратима получитись, юмор. <laughs> Десь підшутити, десь ганяти, бо якщо на негативі ходити, то буде тяжко. Е, напевно, так само словесно. Е, Десь перед тим самим заходом може на ціль, або десь там от якісь каби летіти, можна підшутити, от час. Опять знову буде двері відкриватися в цьому. Посміялися, посиділи воно. Якщо лежати там, бурчати, зараз буде пиздець, зараз буде пиздець, там краще не буде. У нас е, всі заходи, ну, нашого екіпажу, як мінімум. У нас, виходить, Саня, він і матрасіст, і штурман, і ми і споряджаємо. Е, Він допомагає мені часто заходити на ціль, тому що і ми успіваємо дивитися вдвох. А в будь-якому випадку це у нас все обсуждається при польоті. Куди краще зайти, е, як краще зайти, з якої сторони краще облетіти.
Ну і пытаемся ж знайти лучшу картинку вже, коли подлітаємо, то ж саме, дивимося вниз.
Комунікація, комунікація, комунікація. Тільки так. Я йшов, можна сказати, в невідомість. Я не займався цим ні разу, ніколи, в принципі, не бачив ту саму F P V-шку, навіть на Мавіку не літав. Перві відчуття це було, ну, вау, просто вау. Що цьому можна навчитися, доволі швидко навчитися. Ні в чому не розочарований, так скажемо. Це просто, ну, я довольний. Довольний, що так вийшло і навчився цьому всьому.
Я изначально йшов, я думав, що попаду в розвідку на Мавіки. Ну, хотів, в принципі, туди літати на Мавіках в розвідки, но після того, як е, попав під, ну, в групу F P V, побачив, як іде робота, намного цікавіше. Ти реально вражаєш цілі, а не просто розвідуєш їх. Мені більше понравилось, естественно, і вже я і не хотів би в ту розвідку, мені більше нравилося в цьому підрозділі.
За десять років служби ми всі друзі військові. У мене вже немає толком друзів, з ким я там спілкуюсь, які не військові. За таке время вже якби всі друзі служать со мною. Или тут, или там з той бригади теж спілкуюсь з людьми. Ну, всі військові.
Сім'я, я, типу, батькам сразу відразу сказав, що я хочу перевестися. Типу, якщо ти хочеш, у тебе є бажання, ми його підтримаємо.
Ну, я ж говорю, я вже десять років назад як прийшов, я сразу выбор сделал, що я буду служить дальше. Семья, конечно, да. Э, якби я за період повномасштабки вже розвівся, тому що тяжело, якби, когда дома не буваєш, жить, ну, так. Ну, а батьки, в принципі, батько на оккупированной території, він навіть не знає, чим я займаюся. Мама підтримує.
Вільний час більше приділяємо, напевно, тій самій службі. Таких як захоплень немає. Раніше, поки тепліше було, ганяв футбольчик з пацанами, збиралися так.
Ну, когда есть возможность, да.
Десь там допомогти на ті самі лаби, покрутити щось. А я
Щось допомогти, десь, може, є возможность полетать самому, там, поїхати десь, поучиться. Больше особо так. Ну, кажется, що много времени свободно, а воно пролітає так быстро ці вихідні, нічого не успіваєш толком.
кіновечора якісь є, все. Але комедії дивимося.
Їздить в місто даже просто, не знаю, десь розвіятися, просто пройтись, подивитися на людей, воно вже приятніше. Провів трошки время, отдохнув.
По суті, буденність. Щось повинно тебе спонукати для цього, щоб ти пішов в армію. Просто так, от фонаря ніхто не йде.
Главное, щоб це було не фінансове питання, тому що якщо тільки фінансове питання, то я не знаю.
Така сама буде і служба, я думаю.
Если есть бажання реально работать, то, ну, защищать свою страну, то надо идти, конечно. Если ти переживаєш только, ну, що тебе заберуть, или думаєш только про деньги, то не знаю, який, сколько буде толку от такого человека. Тут надо развиваться, надо работать, ну, надо заниматься над собой, и, ну, чтобы тебе це нравилось. Если тебе не нравится служба, э, ну, мне кажется, будет тяжело.
Да, і краще відразу вже, якщо боїшся, піти туди, куди ти хочеш, в той напрямок, в якому ти хочеш розвиватися, а не чекати, поки тебе заберуть і десь відправлять якийсь піздець, так скажемо. Да, це у нас, це у нас Б Т Р, да.
Б Т Р.
Це він вже відкатувався назад по дорозі. По ньому відпрацювало три екіпажі, в жопу залетіло. І потім він через деякий час вже став. Хлопці допрацювали. Це мотоциклістки.
О, це мотоцикліст.
Е, Вилетіли спочатку на розвідку, так.
На розвідку вилетів.
Е, Із-за туману їх навіть не особо було видно. Прийшлось навіть декілька разів передивитися, пролетітися над ними, вони такі: "Ого, щось літає". І, і стали. То вже на третьому заході зайшли на враження і вразили Разового мопедика, так сказати. Е, якщо він не баран, то, напевно, трішки буде важко. Головне, щоб він тебе чув.
Наверно, легше, ніж бронетехніку.
Головне, що якщо він тебе буде чути, то він буде тікати з. А як на цьому відео вони заціпенили, просто побачили, що я прилетів над ним і стали і дивились. На це відео набрало багатенько лайків. <laughs> По доповіді.
Їх перед цим був, і чи глушануло, чи що, він навіть не чув, що ззаді заходить дрон, і, ну, не ховався, не тікав, не питався стріляти.
Не знаю.
Просто с- ішов, і поки дрон не прилетів йому в голову ззаді.
Да, він успів трошки обернутися. Ну, то останнє, що він бачив вже.
Да.
Е, також розвідка була. Е... А, це навіть не розвідка, це, напевно, ті мотоциклісти, які спішились.
Да, ну ми вилітали дорозвідати, е, долетіли в Роботіно, побачили, що по нам стріляють уже по дрону. Ну і зайшли на круг, да, зайшли на нього.
Ну, прийшов трошки покрутитися, щоб не збило, бо часто дуже, якщо вони вмілі стрільці, то збивають часто дрони.
Ну, пришлось все быстро залітати, не було времени там крутитися медленно, зависати
А, момент, коли Бетер висадив в Новоданилівці піхоту, і вони поховалися по будівлях, прийшлося їх прикурювати. Пітер вибіг з хати і заліз під, під прицеп з шифером, да.
під прицеп.
Потрібно було зайти зверху. Щолочка така, треугольничок був. А на відео видно буде, що він лежить прямо під прицепом на останніх секундах.
Ну, розкидали все там було.
Зайшли, зайшли фугасом, розкрили. Хлопці потім допрацьовували. Це, це теж був великий туман. Ще заблудилися, якщо чесно, по дорозі, поки летіли. Це десь з іншим екіпажем грали на погранки, хто, більш, хто перший забаране Пітера. <laughs> Десь в них є на відео враження, наше влучання.
Тоже йшов, просто даже не бачив, що ззаді вже залітає дрон. Ну, дрон залетів, естественно. Нічого від нього не осталось.
Це також десь Новоданилівка, будинок, в якому, ймовірно, могли ховатися Пітери.
Ну, воїну, да, вони перебігли сюди, заховались в дом. Надо було залетіти.
Потрібно було, да, розкрити будинок. Так сказати, завдяки матрасісту, який дав чітку картинку, змогли залетіти прямо в віконечко гарно, побачити навіть меблів. Це була, напевно, ще одна штурмова група їхня, яка просто зав'язла в болоті цю техніку. Потрібно було допалити, знищити. Так, облетіли, облетіли, глянули, да, користуючись тим, що вони не позакривали двері за собою.
Ну, зайшли чітко в лючок.
<laughs> Не виховані, напевно, якісь. Зайшли прямо всередину, нирнули, з першого ураження він загорівся і був знищений. Танчик, який стояв поруч з М Т Л Б, дуже він закритий, наварений, намангаляний.
Ну, потратили не один дрон, щоб розкрити його, щоб залетіти туди. Ну, коли залетіли, звісно, красиво. Б К взорвалось всередині, його розорвало зсередини.
Повністю так надо. Потрібно було лише одне точ-, точне влучання, да, зайти під башню, там, де в нього боєкомплект, щоб він успішно здетонував.
Оце, оцей був.
Тобто, в принципі, все.
Ну, про, слідуючим дроном прилетіли, провели дорозвідку. Він, ну, його розорвало зсередини повністю, той танк. В принципі, красиво.
Не бійтеся, якщо дійсно хочете бути в армії або вагаєтесь, обирайте дійсно той напрямок, який вам буде цікавий, в якому ви хочете розвиватися. Страшно, так, всім страшно, але можна, в принципі, якщо боїшся смерті, то можна померти і в Києві на пішохідному переході. А тут ти будеш відчувати себе дійсно потрібною людиною, яка виконує справу на благо, так скажімо, своєї країни.
Ну, я скажу, що можна допомагати не обов'язково, будучи військовим. Можна допомагати і будучи цивільним. Багато людей допомагають, не обов'язково при цьому ходити з автоматом і сидіти в окопі. Просто на, ну, не, не, не треба думати, що війна тут, именно в Запорожжі, або вона в Херсоні. Вона по всій Україні, і в Хмельницькому, і в Тернополі, і во Львові. Тому якби допомагайте, хто чим може. Не треба, не обов'язково служити, йти ще щось.
Робіть свій вклад.
Можна по-другому допомагати людям, допомагати Збройним силам.
Дякую.
Дякую вам.